Показати, що Україна єдина, та поділитися досвідом. З такою метою до Івано-Франківська з'їхалися близько двох десятків журналістів з Південного Сходу. Все в рамках проекту від Інтерньюз Україна «Схід-Захід. Редакції за обміном». На Прикарпатті гості обговорюють з колегами не лише професійні стандарти, а й з перших уст розповідають про суспільно-політичні настрої людей у себе вдома.
Шириться така думка, що ми різні і якось, якось так, якось не сходимося. Ну, різні думки, але про Росію все ж таки, ну, говорять все менше і менше. Дуже поширена думка про федералізацію, ну, чого, якщо воно є, то воно є. Але все ж таки про федералізацію у складі України.
У програмі візиту екскурсія до музею писанки у Коломиї або у Старий Угринів на батьківщину Степана Бандери. Втім, окремі медійники щодо свого вибору мандрівки категоричні.
Конечно, музей Степана Бандеры для того, чтобы своими ушами, своими глазами, чтобы этот ведь материал я могла привести своим людям, и которые ленятся листать энциклопедии, а, возможно, они читали истории как бы в другой трактовке, показать, что все-таки из себя представлял Степан Бандера.
Екскурсія культурна частина програми не завершиться, адже на гостей чекає ще й родзинка від облмуздрамтеатру.
Це буде вистава «Нація» за одноіменним твором Марії Матіос. Ми знаємо, що цей твір на реальних подіях, і гадаю, що нашим гостям з півдня і сходу, журналістам, буде цікаво подивитися її. А завдяки відомому громадському діячеві і меценатові Віктору Вінтоняку вона відбудеться.
А ще медійники з Південного Сходу зустрінуться з керівництвом міста та області. З ними обговорять проблеми діалогу влади та преси.